Шановні члени комісії. Е, У нас сьогодні з вами засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту е, до с- підготовки шістдесят сьомої чергової сесії восьмого скликання. На порядку денному у нас одне питання е, про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять другого нуль восьмого двадцять четвертого про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Ставищенська лікарня». Ну, пит-, одне питання. Хто за затвердження протоколу? Дякую. Е, доповідач у нас Тетяна Валеріївна, директор К Н П.
По даному питанню ми просимо внести зміни до фінансового плану у зв'язку з тим, що минулої сесії у нас були внесені зміни до програми підтримки комунального некомерційного підприємства «Ставищенська лікарня» і були виділені додаткові кошти, а саме вісімсот тисяч на капітальний ремонт укриття в частині водопостачання та водовідведення. Такі кошти нам виділили і необхідно внести зміни в фінансовий план, тому прошу підтримати це питання.
Ну, як сесія вже виділила, я думаю, у нас іншого шляху немає.
Да.
Ми самі голосували за це питання, тому думаю, що ми за, так? Да.
Мгм.
Одноголосно голосуємо.
Так.
Так. І хотіли б запитати, ви будете оголошувати тендерну процедуру окремо на цю послугу, чи вона у вас...
Це питання поки що вивчаємо, через те, що щоб почати роботи, ми не можемо, має бути проектна документація тільки на водовідведення.
Угу. Проєктна документація. Угу.
А тут у нас проектна документація на все укриття, повністю капітальний ремонт.
Угу. Тобто вам, по суті, треба переробляти проєктну документацію, правильно я розумію?
Да, да. Ну, оскільки нам виконавець, який виготовляв документацію, він пояснив, що можна поетапно це все виконувати, але щоб іти поетапно, нам потрібно хоча б, щоб якась трошки більша сума коштів була, щоб почати ті роботи.
Угу. То ви будете збирати зараз. Ясно.
Так, так.
Ну, про доцільність укриття ми наче, да, обговорювали, але законодавство зобов'язує і другого виходу немає, як його там робити.
За- Законодавство зобов'язує зробити.
Може, дасть Бог, воно не пригодиться як укриття, пригодиться, можливо, ще для інших цілей лікарні. Я думаю, що там, коли розвернете ще ку-, море послуг різних, якісь фізіотерапевтичні кабінети там можуть бути, соляні печери і так далі, і так далі.
Да, да. Можна, можна так зробити.
<laughs> Да. Можливо, для цього воно буде дуже корисно. Все, дякую тоді.
Да, дякую.
Е, вичерпана наша повістка денна нашої комісії. Дякую всім за роботу.
Дякую.